Розпочинаємо. Сонце в мандрівку нас закликає і про свято сповіщає.
Сонечко, сонечко, золота пора, подаруй нам, сонечко, щастя і добра. Небо, сонечко веселе, сяй полєво із вітра, нам міста є і на села, де співає дітвора. Сонечко, сонечко, золота пора, подаруй нам, сонечко, щастя і добра. Любо граються малята, і під сонечком ростуть, і дівчатка, і хлоп'ятка заспівали там і тут. Сонечко, сонечко, золота пора, Подаруй нам, сонечко, щастя і добра.
Кружляємо.
Пісню сонечко почуло і теплом все полила, діткам ще посміхнулось, знову пісенька луна.
Галинка. Галинка, дзвенять.
Дзвенять, бринять струмочки, лопочуться тут і там. Прийшло веселе свято для наших любих мам.
Туся і сонечко.
І що ж, і сонечко, що світить долинам і лісам, вітає разом з нами хороших наших мам.
Кращої
від рідної мами я не знаю.
Я
тобі, матусеньку, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пісню заспіваю.
Намалюю
Сонечко, квіточок багато, дорогу матусеньку привітаю святом. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю святом. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, привітаю святом.
Тарасик, матусі.
Матусі наші рідні, найкращі з усіх мам. Цю пісню гарну ніжну даруємо ми вам. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусеньку, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя любоненька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить і голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя любаненька.
Мамо,
Матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя любаненька.
Матусям і бабусям у це весняне свято ми хочемо ще й казочку цікаво показати. В лісі є чудова хатка, а живуть там козенятка разом з мамою своєю, дуже дружною сім'єю.
Треба йти мені до лісу, вам принести щось поїсти. Веселіться і співайте, та Ви не відчиняйте.
Ви на сім.
Ви на сім замків зачиняйтеся та уважненько прислухайтеся.
Будьте. Будьте чемними.
Будьте чемними та слухняними, дочекайтеся свою маму ви. Мама є у зайчика, мама є у білки, є і у ведмедика, і у малої бджілки. Їх цілують, пестять, люблять, пригортають і голублять. А от я один без мами, лісом сам собі ходжу. Може, вкрасти мені маму, ну хоча б ту козу.
Сорока. Сорока. Анечка.
Тривога, тривога, вовк викрав козу, рятуйте, рятуйте матусю свою. Ой-ой-ой, вовк викрав нашу маму.
Треба.
Треба йти її рятувати.
Але ж мама сказала, що ми не виходили з хати.
Так, сказала, але з нею лихо сталося. Що тепер буде?
Не.
Не панікуємо, ходімо рятувати нашу маму.
Вирушили козенята маму рятувати. Шлях далекий і тяжкий треба подолати. На шляху дрімучий ліс, в нім дерев багато. Ось стоять старі дуби, може, в них спитати?
Дубе, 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 ти високий, добре бачиш краще. Поможи, тебе благаю, ми матусеньку шукаємо. В лісі я давно росту, тут стою, як на посту. Вовк ходив тут сумував, вашу маму він не вкрав, силою її забрав.
Пішли далі козенята свою матінку шукати. Хто поможе у біді, в кого запитати? З неба сонце усміхнулось, промінцями їх торкнулось.
Сонечко, сонечко, усміхнись, до наших діточок повернись.
Ти удень.
Ти удень над світом сяєш, за всіма спостерігаєш.
Чи могло?
Чи могло б ти нам сказати, де матусю відшукати? Дуже високо я сяю, за всіма спостерігаю. Ваша мама в тій хатинці, вовк забрав її гостинці. Та не хоче віддавати, треба маму рятувати.
Поверніться, поверніться, поверніться.
Вовче, вовче, віддай нам нашу маму. Ви знали ласку матінки малі, а я не знав, а мріяв лиш у сні свою матусю рідну обійняти і пісеньку веселу заспівати. Я не для зла вашу матусю крав, та правило родини дуже я бажав. Я вашу маму віддаю, прийміть мене у свою сім'ю.
Мамо, матінко.
Мамо, мамо, матусю.
Ой, промінчики.
Ой, промінчики хоробрі, вдячна вам я, що ви добрі.
Злого.
Злого вовка не злякались і мене порятували. Я тебе вже не лякаю, вас не матері вітаю.
Пішли, пішли на пісеньку. Стукать рами.
Стуками у віконце, зустрічайте ясне сонце, заспівайте мамин день, гарних і дзвінких пісень.
Заспівай. Хай радіють всі
Радіють всі мамусі, люди, мати і бабусі, і нехай у їхнє свято буде сонечка багато.
люди мати. І нехай буде.